Чоловік прийшов під вікно, от якраз принесли цих дітей, я йому держу, це був четвертий поверх, показую і кричу, що Сергій, Сергій, ще є на Сергій. І маленька дочечка, 4 роки, в шубці, біленька шапочка, стоять, ну і радіють, що це ж все-таки Сергій. Він каже, що такий щасливий, що родився братик у тебе. Ну все, ось так от син прийшов в цей світ. Як ми вже вибір став, що куди йти вчитися, то, що він гуманітарій, ми це бачили відразу. Ну, то, що він читає, цікавиться всім, книжки, історія, все йому дуже все було цікаво. Ну і все. І ми вирішили їхати до Львова в університет Івана Франка. Як ми приїхали в Львів <laughs> на ці тести, зайшов він, перший тест, історія, все. От, і десь пройшло, ну, зайшли, аудиторія, вступний екзамен. Ну, пройшло хвилин 20, виходить Сергій. А я ж сиджу біля університету, на лавці, все. Я до нього кинула: "Синочок, Боже, що случилось?" А він каже: "Мама, не переживай, я все написал". Я говорю: "Как написал? Ну що там? Там вопрос-ответы. Я ж не придумаю щось інше. Я знаю відповідь ось ця, другу я не придумаю. Все, я дав відповіді, все. Я, боже, так переживала страшне. І прийшли ці списки, ми вже читати, вивісили, боже, вони такі довжелезні, там, напевно, метрів по два, і прізвище, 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 хто поступив. І я почала чомусь читати знизу. Дуже переживала страшенно. І от читаю ці прізвища, читаю, читаю знизу, знизу, вище, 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 вище. Дивлюсь, сьомий зверху. А він вже закінчив російську школу, російськомовний, і дуже переживав, що як же буду вчитись, тут же Львів, українська мова. І саме було горде для нас те, що після першого семестру він здавав там екзамен «Ділова українська мова». От, так ось я наголошую, що російськомовна школа, російськомовний учень, народився в Керчі, в Криму. Ось, він здає ділову українську мову на 5. І от ми перед телевізором, от, і тут Азаров оголошує про те, що ми не підписуємо цей договір, євроінтеграцію. І я така розчарована: як не підписуємо, що, все. От, вилітаю з цієї кімнати, де телевізор, відкриваю двері до сина, заходжу, кажу: "Синочок, ти представляєш, говорю, не підписав Янукович, все, говорю, все, закончилось". А він так, ви знаєте, ну це треба бачити той момент. Він так повертається від комп'ютера і каже: "Мама, все только начинается".